Доброго дня, діти! Послухайте віршика. Розстелила знов зима скатертину білу. Прилетіли снігурі, на ялину сіли. Випинають на показ малинкові груди і виспівують, дзвенять дюді, дюді, дюді. Червоніють на гілках, ваблять кожне око. Замість яблук не зірви ти їх ненароком. А ми з вами сьогодні, діти, зробимо іграшкового снігуря, іграшку гойдалку.
Ось все, що нам знадобиться для роботи. Круги я вже заздалегідь вирізала, щоб просто не займати час. Ви пам'ятаєте, що круги можна зробити круги шляхом обведення круглої форми, будь-якої круглої форми, і потім ви її виріжете за контуром. Круги повинні бути різної величини. Червоний повинен бути найбільший, трошки менший буде у нас чорний, і найменший круг буде синій. Ще нам знадобиться, звичайно, ножиці, клей і шматочки синього папіру для хвостика, дзьобика і очей. Починаємо робити. Перше, що треба зробити, це зігнути наші круги. Круги ми згинаємо навпіл. Ви пам'ятаєте, як ми кладемо круг, сторону до сторони з'єднуємо і проводимо пальчиками там, де ми зігнули місце згину. І ось у нас вийшов вже круг, згорнутий навпіл. І якщо ми на нього зараз подивимося, то це буде півкруг, півкола. Відкладаємо. Тепер нам треба точно таким же чином зігнути навпіл чорний круг. Точно так же ми згинаємо і проводимо пальчиками. Вийшло півкола. І останній у нас найменший синенький кружечок. Ми його теж згинаємо навпіл, проводимо пальчиками, і у нас вийшло півкола, півкруга. Тепер нам треба вирізати. Вирізати, діти, будемо із папіру, зігнутого навпіл. Пам'ятаєте, як ми згинаємо? Наприклад, оцей невеличкий прямокутничок ми згинаємо ось так навпіл. І тепер нам треба вирізати кружечок. Це буде очі нашої пташечки. Вирізаємо без контура, просто обрізаючи кути. Ми зрізаємо кути, заокруглюємо, і у нас виходить два кружечка. Ось вони.
Відкладаємо. Тепер згинаємо ось такий прямокутник навпіл, теж його проводимо пальчиком місце згину. І тепер дивіться, діти, зрізаємо навкіс ось так, вирізаємо маленький трикутничок. І коли ми розгорнемо наш прямокутник, то у нас вийде хвостик. І ще, діти, нам треба точно таким же чином зігнути ось такий квадратик синього кольору, теж навпіл, і зрізати його навкіс. І у нас вийде ось такий трикутничок, який буде дзьобиком. Червоний наш кружечок зігнутий ми відкладаємо, розкриваємо чорний і намащуємо клеєм. Намащуємо щільно, щоб наша пташечка була ціленькою, нічого в неї не відвалилося. Це буде спинка нашої пташечки, адже наш снігурь має червону грудку, грудка розташовується внизу, а спинка вгорі. І тому ми ось так до місця згина прикладаємо півкола червоне і загинаємо, і серветочкою притискаємо, щоб наші ручки були чистенькі і наша робота була охайна, без зайвого клея. Ось погляньте, вже у нас вийшла спинка. Але, діти, снігурь не зовсім повністю з чорною спинкою, там ще трошки є синього кольору. Тому ми робимо ще маленький півкола, кружечок наш розгинаємо. Не півкола у нас уже, а цілий круг. І намащуємо точно так же повністю. І тепер подивіться, діти, ось там, де місце згину посередині, ми прикладаємо вже чорною стороною і загинаємо. Потім притискаємо з обох сторін. І ось у нас уже наша пташечка майже готова. Чого не вистачає ще? Ось так можна вже поставити її. Нашій пташечці не вистачає, звичайно, дзьобика. Дзьобик ми приклеїмо ось так. Ось тут на синім кольорі, синій стороні, намащуємо і приклеюємо ось таким чином щоб дзьобик був внутрі нашого кружечка червоного. Ось так. Тепер точно так же ми приклеюємо хвостик, намащуємо з синьої сторони. Не дуже багато, він і так приклеїться гарно, подивіться. І тепер точно так же розгортаємо наш червоний кружечок і прикладаємо згин до згину. І потім можна притиснути ось так зверху. Подивіться, уже в нас вийшла пташечка і не вистачає їй очей, тому що як же ж пташечка буде летіти і не бачити, куди вона летить. Намащуємо наше око з одного боку, приклеюємо, ось тут на червоному, діти, приклеюємо, ось так притисли, і друге око з іншого боку приклеюємо на червоний колір, ось так. І у нас вийшла, діти, погляньте, яка пташечка. І вона
Якщо ви доторкнетесь до її хвостика, вона зможе ось так гойдатися. Ось, діти, ми з вами і зробили снігуря іграшку гойдалку.